Слава Україні! Шановні українці, вашій увазі перше наше відео, в якому на обложці та назві маніпулятивна піарна фраза. Щомісячні виплати по 10 тисяч гривень кожному українцю. Чому піарна? Бо такого ще немає. Воно зацікавлює людей. Але все це може реалізуватися, якщо ви прослухаєте нашу бізнес-ідею, звідки взяти такі виплати, якщо ви поширите це відео, і коли ми колегіально донесемо цю інформацію президенту, і, очевидно, все може реалізуватися. Адже до того все йде. Але ми і держава поки що нічого не робимо. І якщо не зробимо, то нічого й не буде. А якщо зробимо, то на зараз, на липень місяць, ми вже могли б кожної українці заслужити право на 5 виплат, 5 виплат по 10 тисяч гривень, всього 50 тисяч гривень. І в подальшому за кожний наступний місяць війни також отримувати певні кошти. Отже, суть нашої ідеї, що повинен зробити президент, щоб забезпечити грошову допомогу в умовах війни, створити додаткові щомісячні виплати по 10 тисяч гривень кожному українцю, крім того, що вже є. Президент повинен негайно оголосити ноту Росії, що в зв'язку з війною, яку вона розв'язала, всі без виключення українці мають додаткові витрати і незручності. Страждають всі. Отже, всі мають право на компенсацію від країни-агресора Росії. Такі компенсації, як моральний збиток, за переживання, за хвилювання, на початку війни варто оцінити в 10 тисяч гривень кожному на місяць. Таке варто було оголосити з самого початку війни. Але ще не пізно зробити це. Це можна зробити і зараз. Повідомлення Росії повинно звучати так. Повідомляємо, що ми вважаємо, що Росія винна за порушення спокою кожному українцю. І винна вже по 50 тисяч гривень. Також повідомляємо, що з 1 вересня сума буде збільшена до 20 тисяч гривень в місяць, а з 1 жовтня до 30 тисяч гривень в місяць. Пропонуємо негайно припинити війни, оскільки кожний день війни обійдеться для Росії дуже дорого. Також повідомляємо, що у разі неприпинення війни до 1 серпня до раніше згаданих 10, 20, 30 тисяч в місяць додасться ще обрахована сума додаткових втрат кожного українця, які він поніс в зв'язку з війною, включно і на курсовій різниці та на інфляції. Чому ми розділяємо ці два платежі? Бо очевидно, що таке правило потрібно буде відстоювати в судах. І компенсацію моральної шкоди в невеликій сумі ми на колективний позов в судах, скоріш за все, отримаємо позитивне рішення. Втрати ж майнового характеру і збитки від переплати за товари і послуги та і за додаткові дії, які потрібно було зробити українцям, доводити в судах потрібно буде на документах з підтвердженням. Тому отримати позитивне рішення суду на колективний позов для всіх українців буде складніше, довше, але варто спробувати.
Окремо згадаємо і про статті витрат як компенсація за пошкоджене майно в зв'язку з війною. І таким чином вкотре змушуємо росіян задуматися про доцільність війни. Іноземним партнерам показуємо правильність дипломатичного тиску на Росію. Для майбутніх перемовин фіксуємо вимоги. Ви спитаєте, чому така сума 10 тисяч? Хтось назве її великою, хтось маленькою, хтось необґрунтованою. Поясню. Чому 10 тисяч в місяць? Ця сума логічна і обґрунтована. Це небагато для іноземця по $300 в місяць. І, відповідно, іноземні суди, що судитимуть, сприймуть її не зухвалою, а логічною. Ця сума буде прийнятою. У нас це 1,5 мінімальні заробітні плати. І це логічно, що ми просимо 1,5 мінімальні зарплати або середню зарплату по країні. Кожному українцю. Тому що постраждав кожний. І кожний мав додаткові витрати. Так, це немала сума. 42 мільйона українців. Це за кожний місяць війни 12 мільярдів доларів. Вдумайтесь, 12 мільярдів доларів в місяць. І наявність оприлюдненої такої цифри хай буде стимулом для бізнесу і людей Росії зупинити війну. Щоб вони зрозуміли, що чим більше вони будуть воювати, тим більше потрібно буде віддавати. Тому вони повинні припинити цю війну. Наступні цифри 20 і 30 тисяч ми пояснюємо як необхідність в зв'язку з втратою людьми роботи, кормильців, здорожчання всього в країні, оплатою додаткових непотрібних раніше переміщень українців, оплатою здорожчаних вдвоє енергоресурсів, необхідністю для опалювального сезону. Хтось спитає, чому всім українцям? Ми відповімо. Розпочалася війна, і кожний українець постраждав. Хтось більше, хтось менше. Але всі, всі мають фінансові витрати і душевні переживання. Ті, хто виїхав за кордон, несуть втрати і втрачають нерви, ті, хто переселилися в інші регіони України. Страждають всі, хто залишився в зоні бойових дій та несуть фінансові втрати. Важко морально і фінансово тим, хто в окупації. Кожний українець постраждав. Всі недоотримують прибутки в бізнесі, в заробітній платі. І всі несуть збитки на покупку здорожчаних товарів і послуг, зайві переїзди, непотрібні покупки і тому потрібне.
Так, держава зробила якісь міні-виплати для переміщених осіб. За це величезна дяка. Але не смішіть людей. Щомісячна виплата дорослому з зони бойових дій 2000 – це сором. На початку війни створено мотиваційні грошові премії для військових. Виплати. Перша. При пораненні, перебуванні в полоні 100 тисяч гривень. Друге. У разі загибелі 15 мільйонів гривень. Також держава говорить про колись потім відшкодування вартості майна, житла та іншого знищеного в результаті війни. Але все це платиться нині Україною і міжнародною спільнотою, і українцями. Або ще не платиться. А росіяни навіть і не знають про ці суми. А якщо про них почати говорити, то росіяни більше задумуватимуться, чи доцільна ця війна. Також варто заявлятися на максимум того, що можна буде відсудити в судах після перемоги. Така заява змусить росіян думати по-іншому. Включення лічильника з збільшеними вимогами до виплат змушуватиме кожного росіяна думати, говорити і діяти для закінчення війни. А ще наявність саме такої комплексної великої вимоги змусить росіян змінювати свої наміри. Кожні перемовини повинні розпочинатися з розмови. З 24 лютого ви винні щомісяця громадянам України за порушення спокою 12 мільярдів доларів щомісяця. За 5 місяців це вже 60 мільярдів. За 6 місяців 72 мільярда. А далі плюс 24 мільярди. А ще далі плюс 36 мільярдів щомісяця. Також повідомляти суми матеріальних збитків. Наприклад, на 24 липня це вже 800 мільярдів доларів. Як, коли і чим збираєтесь платити, росіяни? Ми на кожній зустрічі повинні передавати цю вимогу, а потім обговорювати її. На них потрібно тиснути і фіксувати об'єктивні вимоги, які ми потім зможемо відсудити. А вимога отримати кожному українцю по 10 тисяч гривень за кожний місяць війни цілком реальна. Вимагати в росіян таку компенсацію потрібно ще і для підвищення ефективності перемовин. Також це елемент грамотного шантажу росіян. Адже коли у вас збитків на 500 мільярдів доларів, і ви повідомляєте їх Росії, вони тільки руки потирають і радіють успіхам своєї армії. І чим більші суми ми називаємо, тим вони думають, що в нас все розбито і паралізовано. І припинити війну не поспішатимуть. Надії, що ми скоро здамося. Тому суму збитків по майну та недоотриманому прибутку варто називати один раз суттєво завищену. В подальшому збільшувати її несуттєво, показуючи, як неефективно діють їх війська, і це нас не знищує. Натомість потрібно на перемовинах з ними фіксувати космічні за сумами вимоги, Але можливі до отримання нами, що швидко буде перетворюватися в страшну для росіян цифру. Адже до перемовин потрібно підходити грамотно. Наприклад, в світі існує поняття «Гарвардська школа перемовин», за якою сторони приходять з вигідними один до одного пропозиціями і швидко і вигідно домовляються. Але Росія такі перемовини не вела і вести не буде. Бо існує кремлівська школа перемовин, коли сторона приходить з найбільшими, навіть абсурдними вимогами, а потім, роблячи мінімальні поступки, отримає максимально. Росія тільки так веде перемовини. Але нині її вигідні перемовини і затишшя. Тому це час, коли Україна повинна застосувати зброю ворога. Україна повинна піти на перемовини і назвати свої максимальні умови. Те, що потрібно Україні. Назвавши потрібне Україні, ми отримаємо дуже багато. В тому числі і для кожного українця. Отже, як для українців зробити грошову допомогу в умовах війни? Як забезпечити щомісячні виплати більше, ніж по 10 тисяч гривень кожному українцю, поверх того, що вже дають? Які дії президента державницькі? Все просто. Ми повинні вимагати від агресора виплати для українців. Це підвищить наші позиції на перемовинах. Це допоможе швидше закінчити війну, а по закінченні війни протягом року отримати від капітульованої Росії гроші, які прийдуть від перших виплат європейців за газ. Чи вже з зими нам буде відбуватися безкоштовна подача росіянами газу? А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!